Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось вже виїжджає складений чотириста четвертий на пневмотормозах Донфен е, з примусовою, чотири гідровиходи, примусова навіска, реверс, ресівер, компресор і в новій обліцовці. В новій обліцовці. Тракторець просто чудовий. Ось, сьогодні приїдуть його вже, тормоза працюють. Ось кемовський двигун, такий тракторець. Діоди, повороти, аварійка, все працює. Ось такий тракторець вже в Житомирі. Сьогодні, скоріш всього, що поїде до свого власника. Вон ресівер. Ось, ось примусова, видно циліндри, примусова, ну, гідравліка працює, все працює. Ну, Донфен є Донфен. Ціна такого трактора десять п'ятсот. Раніше ми відгружали, були набагато дорожчі, а зараз о, все працює. Отакий тракторець сьогодні поїде до свого власника. Запрошуємо придбати собі сільхозтехніку і сільськогосподарське обладнання. Тракторці всі в наявності. Ну, чотириста четвертий Оріончик, ось до п'ятдесяточка, ось п'ятдесятка. Також буде прямувати, скоріш всього, що на цій неділі до свого власника. Ех, тракторці всі є. Вон, Соліси, п'ятдесятки, сто п'ять. Все в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Гарна, гарна зборка тракторців. І тракторці всі перевірені. перевірені. Дякую.